Тема уроку – додавання чисел 4, 9 до 7 з переходом через десяток. Розв'язування задач. Тепле сонечко у наше віконечко ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Ми з тобою зараз розгорнемо наш зошит та запишемо сьогоднішнє число. А також пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 86. Один рядочок. Схему і поясни, як виконали додавання чисел 7 і 4. У нас було 7 цеглинок, до них додали 4 цеглинки. Щоб додати до 7 4, нам треба отримати спочатку десяток. Отже, 4 ми розклали на 3 та 1. 7 додати 3 буде 10, та ще 1 – 11. Давай обчислимо та запам'ятаємо результати обчислень. 7 додати 5 буде 12. 7 додати 6 – 13. 7 додати 7 – 14. 7 додати 8 – 15. 7 додати 9 – 16. Чим схожі, чим відрізняються вирази в стовпчиках? Поглянь. 9 додати 7 буде 16. 7 додати 9 – 16. 8 додати 7 – 15. 7 додати 8 – також 15. 9 додати 8 – 17. А 8 додати 9 – також 17. Ми з вами знаємо, що при розв'язуванні цих виразів ми можемо з вами дійти до висновку, що тут використано переставний закон додавання. Тому що коли ми змінюємо місцями наші доданки, сума змінюватися не буде. Назви числа, пропущені в таблиці, як знаходять невідомий від'ємник. Зменшуване 15, від'ємник невідомий, різниця 5. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 15 відняти 5 буде 10. Зменшуване 20, від'ємник невідомий, різниця 10. 20 відняти 10 буде 10. Зменшуване 40, від'ємник невідомий, різниця 30. 40 відняти 30 буде 10. Зменшуване 21, від'ємник невідомий, різниця 20. 21 відняти 20 буде 1.
Зменшуване 100, від'ємник невідомий, різниця 100. Треба від зменшуваного відняти різницю, буде 0. А зменшуване 7, від'ємник невідомий, різниця 0, буде 7. Молодці, ви впоралися. Розглянь малюнок. Скажи, що на ньому зображено. Так, дійсно, є загон, в якому є телятка. Так, біля загону знаходяться двоє дітей. Давайте спробуємо описати цю ситуацію. Як ми можемо дізнатися, скільки теляток утекло? Якщо в загоні було 17 телят, кілька з них втекло з загону, залишилося 10 телят. Як знайти, скільки ж телят утекло? Правильно, потрібно від 17 телят відняти 10, і буде 7 телят. Із загону втекло 7 телят. Будь ласка, знайди значення виразів. 42 додати 30 та додати 6. 40 додати 30 буде 70, 2 додати 6 буде 8. Буде 78. 67 відняти 3 та додати 30. 67 відняти 3 буде 64 та додати 30 – 94. 84 відняти 3 та відняти 50. 84 відняти 3 буде 81 та відняти 50 – 31. 48 відняти 20 та відняти 6. 48 відняти 20 буде 28 та відняти 6 – 22. 78 відняти 50 та додати 1. 78 відняти 50 буде 28 та плюс 1 – 29. 63 додати 20 та додати 5. 63 додати 20 буде 83 та плюс 5 – 88. 56 додати 2 та відняти 20. 56 додати 2 буде 58 та відняти 20 – 38. 85 відняти 60 та відняти 4. 85 відняти 60 буде 25 та відняти 4 – 21. Молодці, ви впоралися. Задача. У п'ятачка було 10 кульок. Після того, як кілька кульок лопнуло, в нього залишилося 7 кульок. Скільки кульок лопнуло? Давайте розглянемо з вами задачу за смужечкою. Всього загальна кількість 10. Залишилося 7. Щоб знайти, скільки ж кульок лопнуло, нам потрібно від загальної кількості кульок відняти ті, які залишилися. Отже, 10 відняти 7 дорівнює 3 кульки. У п'ятачка лопнуло 3 кульки.
Знайди, будь ласка, зараз на малюночку помилки художника. Поглянь. Правильно, вітер віє в різні сторони. Це ми бачимо по кораблику та теплоходу. Ще. Поглянь, де знаходиться саме сонечко, а де знаходиться відображення його у воді. Так. А поглянь, будь ласочка, куди ж ідуть сліди від того, де йде дівчинка? Правильно, вони йдуть в іншу сторону. А поглянь на тінь. Дівчинки тінь, таке враження, що це хмарка. А у ворони? У ворони тінь здається, що вона начебто сова. Так, дійсно. А ще поглянь на дівчинку. В дівчинки є окуляри, але вони одягнуті зовсім по-іншому. Бачиш, вони перевернуті. Домашнє завдання. Спробуй виконати номер 109 та 110.